Всім привіт! В цьому відео я заміню акумулятор в павербанку. Якщо точніше, то повністю заміню всі запчастини. Так сказати, склепаю з гівна і палок новий павербанок. Ось у мене ось такий павербанок, йому плюс-мінус 6-7 років. Треба замінити батарею, а плату можна залишити. Як я зрозумів, вона працює. Заявлена ємкість акумулятора 10 тисяч мА. На даний момент максимум 2-3 тисячі. Замінна батарея. Заявлена ємкість 10 тисяч мА. Використовувалась один рік. Точніше, існувала один рік. Використовувалась приблизно 20 циклів. Тобто вона зовсім молода. Починаю розбирати павербанк. Лайфхак. Якщо не хочете загубити гвинтики, просто прикріпіть їх до магніту. Магніт же ж можна десь до столу прикріпити, ізолентою або скотчем. Як бачите, плата 2017 року, отже їй плюс-мінус 6-7 років. Так, швидко час летить. Акумулятор, думаю, також недалеко пішов, плюс-мінус рік від дати на платі. Через те, що корпус акумулятора погнутий, обшивка надірвана, це небезпечно. Та ще й в декількох місцях. Відпаюю дроти. Ось цей акумулятор, я його краще міною називати буду, ті ж самі функції. Він, як бачите, зібраний з двох акумуляторів по 5000. Тільки є одна проблема, цей акумулятор зарідний менше, але ширше. А далі все як завжди. Чищу контакти, луджу контакти та припоюю контакти. Щоб перевірити, чи правильно ви все зробили, спробуйте увімкнути павербанок. Він має засвітитись, бажано не вогнем. Закріплюю акумулятор ізолентою та повністю його обмотую. Це такий собі корпус, для початку підійде. Тепер він повністю працює. Якщо хочете ще одну частину цього відео, де я зроблю більш-менш нормальний корпус, пишіть в коментарі та ставте лайк. Всім па-па!